Вітаю вас, шановні геймери, ви на каналі Eternal Play Games. З вами, як завжди, я, Дмитро. Сьогодні ми граємо з вами в Cyberpunk 2077, але цього разу в мене летсплейне відео. Це перше летсплейне відео, яке є на каналі. Сподіваюсь на вашу підтримку вподобайками. Обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб я розумів, що вам подобається. Пишіть коментарі, як ви ставитесь до летсплейних відео, чи хочете, щоб я продовжував їх робити. Можливо, у вас є якісь вподобання стосовно ігор, в які ми будемо з вами грати. Можливо, у вас є якісь іще для мене рекомендації. Обов'язково підтримуйте наші Збройні Сили. Якщо у вас є бажання і можливість, то можете підтримати мій канал фінансово або навіть стати спонсором каналу на Ютубі. Я буду вам за це безмежно вдячним. Не соромтеся, розгортайте всі-всі-всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. А ми з вами будемо сьогодні збирати гурт Джонні Сільвергенда, який називається «Самурай». Продовжуємо йому допомагати в його останній волі. Він попросив, щоб ми йому надали тіло для того, щоб він зіграв свій останній концерт, який він не встиг зіграти перед тим, як загинув на вежі Арасаки. Тому я вирішив йому допомогти. І ми з вами проходимо ці додаткові місії, які будуть безпосередньо впливати на те, як будуть далі розгортатися події в цій грі. Тому не перемикайтеся, сподіваюсь, знову ж таки на вашу підтримку, буде цікаво, поїхали. Починаємо з того, що будемо дзвонити Ненсі і збирати гурт Джонні Сільверхенда, да, який називається «Самурай». Починаємо потихеньку дзвонити, що вони там хочуть нам, щоб ми дзвонили. Дзвонимо, що він нам буде розповідати. Ненсі Гартлі. Це один з учасників, як то кажуть, гурту.
Nancy? I mean, Bess?
Ненсі? Тобто Ізідо? Ізідо Бес?
Bess, Isis.
Ні. Це її недооцінений помічник, якому недоплачують. Стівен новини 54-го. Чим можу допомогти?
I want to talk to Bess.
Я хочу поговорити з Ізідою. Її тут немає.
Know when she'll be back?
А знаєш, коли вона повернеться?
She was supposed to be back 2 days ago.
Вона мала повернутися 2 дні тому.
Went to the Totentanz to shoot some stuff, story on Maelstrom.
Вона поїхала до Тонтентанц зняти якусь історію.
Call back next week or just watch the news.
Зателефонуй наступного тижня або стеж за новинами.
Anything happens to her,
Якщо з нею що станеться, я першим про це напишу.
Got a bad feeling, V.
У мене щось погане передчуття, Ві. Так, зайдіть у Тотентанц. Тотентанц. Ось ми біля Тотентанц. Майже. От в цьому страшному районі.
Fuck, all starting to come together.
Бляха, все починає складатися докупи, ніхто з журналістів не поперся би у Тотентанц.
No media would ever go for the Totentanz. Except Nancy.
Окрім Ненсі.
Господи, що тут відбувається? Хто ти? А, зайдіть в Тотентанц. Це ще, типу, не Тотентанц поки що. Це якийсь клуб. Тут всі щось якісь сумні, здається. О, стоїть. Security.
Like your style.
Мені подобається твій стиль.
Minimalist. Used to have chrome just like that.
Мінімалізм.
Start moving too? Fuck yeah. Third floor.
На третій, натисни кнопку, бо мені пальці відняло.
Press the button. My fingers are numb.
А, він щось якийсь, а я його не побачив навіть в ліфті, він тут щось. Пальці відняло в нього, дивись, скільки у нього імплантів.
Hear that?
Чуєш?
Tonight is today.
Сьогодні грають Тинітус.
My guys.
Наші хлопці.
This one I like.
Оце мені подобається. Так.
Later.
Бувай.
Go on. You'll blend in, no problem.
Заходь, зільєшся з натовпом без проблем.
Can find a way to handle any fuck. No fucking way.
Ніхуя собі не може бути.
Remember that tape from All Foods?
Пам'ятаєш той запис з вежі їжі ця чувіха?
That's the Rimbo who did Royce. No, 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 no. Wouldn't be that stupid to show up here.
Ні-ні-ні, вона ж не настільки тупа, щоб намалюватися тут.
You the one?
Це ти? Гадки нема, про що ти?
Don't know what you're talking about.
Yeah, that's her.
Так, це вона. Ти диви, оце так випала нагода.
Look at this. A chance at a nick of the barrel. Get the fuck out!
Ану пішли нахуй бігом.
Now! That's the All Foods, punk. I'm not blind!
So, got a plan?
Я не сліпа.
What do you want?
Damned right I do. Come over to mine tonight.
Watch out for that one.
Gonna lay the groundwork with Tom and Roxy.
Так, тут іще Джуді втрутилася в нашу розмову, трясся. Тобі ім'я Ізіда Бес щось каже, ти трясся, коза.
Bess Isis.
Чи козел.
Mean anything to you?
You work with her?
Ти працюєш з нею?
No, just gotta talk.
Ні, маю до неї справу, чув, що вона тут.
Heard she's here.
Gotta talk, sure.
Справу? А вже ж.
I'll take you.
Я проведу тебе, Патриція.
Too easy this is going.
Якось занадто просто, здається.
To be honest, should be thanking you.
Якщо відверто, то треба тобі подякувати.
Or what?
За що?
Getting Royce out of the way was about time.
За те, що прибрала Ройса, давно треба було.
Worked out pretty well for me, too.
Мені це пішло лише на користь.
No problem, anytime.
Без проблем, звертайся, якщо що. Це вихорці, типу, оці скажені фанатики, дуже багато хрому на себе чіпляти. Давай, шуруй швидше.
Wouldn't mind playing this venue.
Я б не проти тут пограти.
Stay away from me, jerkbag.
I already said
Music media, yeah, you said.
Музична журналістика, а тепер для різноманітності скажи нам, хто відправив тебе насправді.
How about we mix it up? You tell us who really sent you.
Так, там вони розмовляють щось.
Latinos? Corpo suit? How in the fuck you search her, Tundar?
Тондаре, як ти, блядь, її ошукав?
That she still managed to call for help.
Вона примудрилася покликати на допомогу.
That's Nance.
Срака, це Ненсі.
Did a number on her.
Добре її обробили, га?
I didn't call anyone.
Я нікого не кликала, навіть не
I don't even know her.
But we do!
знаю її. А ми знаємо.
And we won't have history repeating itself!
І нам не хочеться, щоб ця історія повторилася.
Damn it! I'm gonna...
Трясся бійня.
Stop!
О, а? Ну я щось не думав, що все так швидко, швидко розгорнуться події. Окей, всіх вальнули.
Thanks.
Let's get her out of here.
<laughs> Ну ви ж знаєте, я полюбляю.
So, who are you?
Ті, хто дивився мої стріми, бачать...
V. Kerry Eurodyne sent me.
Ві, Керрі,
Carrie? Fuck, I do not get this.
я щось ніхуя не розумію.
Must have spent too much time with paranoid Patty in there.
Мабуть, через те, що забагато часу провела з цією параноєю паті.
It's about Samurai. Talk later, okay?
Я щодо самурая, поговоримо потім.
Right.
Добре, дельтуємо звідси, за мною, я знаю дорогу.
Let's Delta. Follow me. I'll get us out of here. Elevator, over there. Let's go.
Там ліфт. Окей, валимо в ліфт. А, ми зараз всіх перехуяримо тут, я знаю. А, ніхто на нас не хоче нападати. Я щось в це ніколи не повірю, що ніхто не хоче. Опа, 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 бійня. Чудово. Мої глядачі знають, що я не полюбляю оці ваші стелси там всілякі. Так, там можна щось зламати. Це може бути досить корисною річчю. Ну, нам потрібні інгредієнти і всілякі цікаві штуки. Так, продовжимо бійку.
We've got problems!
Yes! Так, оце на тобі гранату, чувирла. Yes. Так, ми потихеньку пробиваємося, да? Ти що, заблукав? Всі померли там. Так, окей, ще один злам. Складники, швидко злами, все збираємо. Це рекомендую вам також робити це. Дуже непоганий прибуток можна отримати.
Так, ліфт є.
Car's outside.
Моя машина на стоянці.
You all right?
Ти в порядку?
I've had better days.
Бувало і ліпше.
That gunkette was sure I was a goddamn spy.
Ця ідіотка була переконана, що я шпигунка.
Okay, come on.
Окей, ходімо, бляха, сподіваюсь, що машина досі там, де я припаркувала.
The car's still where I parked it. Why'd you come here? Really?
Навіщо ти сюди прийшла?
Wanted to do a story on the music at the Totentanz.
Хотіла зробити репортаж про музику в Тотентанс. <laughs> Ха-ха-ха, не дивно, що Патриція не купилася на це.
No wonder Patricia didn't buy your story.
Ага. Оце твоя машина трясся? Ти що? Тітонько. Ну, поїхали.
Oh, for fuck's sake!
Ах же, мляха-муха, могло б бути гірше, а так маєш сувенір на пам'ять.
That could have been worse. So you got a souvenir. Fuck souvenirs.
Нахуй такі сувеніри.
I'm headed straight back to the editing room.
Я їду просто до редакції, якщо хочеш поговорити, їжджай зі мною.
Want to talk? Gotta come with me.
Clunker like this, hope it gets us there in one piece.
Сподіваюсь, що чортопхайка не розвалиться дорогою. Я теж сподіваюся, що ця чортопхайка не <laughs> зачавила.
All right. So what's Carrie want? Wants to bring back Samurai.
Добре, що Керрі хоче? Хоче зібрати самурая на один концерт, один вечір.
One gig, one night. There is no samurai without Silverhand.
Без Сільверхенда немає самурая. Я буду грати замість Джоні.
I'll play for Johnny. <laughs> You.
Ха-ха-ха, ти?
Let's just say Silverhand was more visionary than musician.
Скажімо так, Сільверхенд був більш візіонером, аніж музикантом, повір мені.
I got this. Trust me. Well, if you got Carrie on board, what's in it for me?
Ну, якщо ти переконала Керрі. А що мені з того? Зустрінешся зі старими друзями. Я врятувала взагалі-то твою сраку.
Believe I just saved your ass?
Якщо я не помиляюсь, то я врятувала тебе.
Too bad you couldn't wait until after I'd gotten some footage.
Шкода тільки, що не дочекалася, поки я зафільмую все.
Ugh.
Ух, Патриція, це кінчена пизда.
Patricia. Paranoid cuntbag. Wish I'd stopped by when that other guy was in charge.
Шкода, що не прийшла до тих, коли головним був Ройс.
Royce. No, you really don't.
Ні, не шкода, повір мені.
Believe me. We're here.
Ми на місці, вилазь.
Hop out. All right, so the concert?
А що з концертом? Скажи Керрі, що я займусь організацією.
Tell Carrie I'll put it together. Be in touch.
Будемо на зв'язку.
Okay, thanks.
Окей, дякую.
Went pretty damn well.
Все пройшло чудово, тепер телефонуй Керрі.
Now call Carrie.
Окей, друже, телефонуємо Керрі.
Hey, so how'd it go?
Привіт. Ну що там, поговорив з Ненсі?
Yep, she agreed.
Так, вона погодилась, навіть сказала, що організує концерт.
Even said she'd organize the gig.
Still a control
Досі все контролює, круто. Ти вже знайшов решту гурту?
Managed to contact Henry or Denny?
Генрі чи Денні?
Just Henry so far.
Поки лише Генрі.
Dragged him out of rehab.
Витягнув його з центру реабілітації.
Great story, actually.
Загалом історія крута, Генрі не знав, що Денні весь цей час була в Найт-Сіті.
No, Danny's been in Night City all this time. On his way over to see her now.
Власне, він поїхав до неї, хоче зробити несподіванку, тому ми всі зустрічаємося в Денні.
Surprise. We're all gonna meet over at Denny's.
What, me too?
Я теж?
Why?
Навіщо?
Gonna play with us, aren't you?
Ти ж гратимеш із нами, так?
Gotta meet the others.
Маєш познайомитися з іншими, надсилаю тобі адресу.
Send you the address.
Так, тепер ми їдемо до маєтку Денні. Де він знаходиться, зараз подивимось. Ось тут в дупі світу. У мене тут не відчинений швидке переміщення, тому я поїхав. І ось для вас пройшла лише одна секунда, і ми вже біля маєтку Денні. Він знаходиться тут. Відкрився в мене пункт швидкого переміщення після того, як сюди приїхав.
See those?
Бачиш це?
What happened here?
Що тут сталося?
She must have been renovating.
Мабуть, вона робила ремонт, а Генрі визвав бетонозмішувач, він завжди добре імпровізував.
Henry must have borrowed the truck. Donk always was good at improvising. Maybe they're home.
Можливо, вони вже всередині, спробуй через інтерком.
Try the intercom.
Окей, телефонуємо.
Right then.
Ну, добре.
Guess we keep looking.
Тоді шукаємо далі, мабуть. Знайдіть Денні та Генрі. Йдемо шукати. Ось, бачу, там і кружечок зелененький. Ось він.
Hoo boy.
Ого!
Sounds sadly familiar.
Звучить знайомо. Ві, добре, що ти тут, у нас проблема.
We got a problem.
This is really your house?
Оце несподіванка,
This is your
Is this supposed to be Henry's
трясся.
pool?
surprise?
You're gonna pay for this,
Yeah, I obviously missed a
Очевидно, я щось
piece of shit!
few beats.
пропустив, схоже, він через щось ображений на неї.
Looks like he was holding some sort of grudge.
Just so I can come back again.
So he flooded the pool with concrete.
І тому він залив басейн
Maybe then you'll tell me
Henry did often get
бетоном?
why the hell you left me to die in the
emotional.
Генрі завжди був емоційний.
street.
Left you to die?
А він залив басейн бетоном.
Ugh, I wish you would fucking die. Why am I even standing here talking to you?
<laughs> А що з концертом?
What about the concert?
Haven't gotten a chance to ask Danny yet.
Ще не мав нагоди запитати, але перспективи є.
It doesn't look good, though.
This your backup?
Це твоя підтримка?
In case you forgot why the hell you came here in the first place?
Слухай, на випадок, якщо ти забудеш, нахуй я сюди прийшов.
Carrie sent me. About the concert.
Я від Керрі, йдеться про концерт.
What concert? Why isn't he here talking to me?
Який бляха концерт? Чому він сам мені не скаже? Ми хочемо зібрати самурая лише на один вечір.
We're bringing back Samurai. One night only.
Для цього він хотів зібрати весь гурт разом?
That's what he wants to get the crew together for? Sweet, but no fucking way.
Мило, але хуй там, я не грату з цим гівнюком.
Not about to play with this shit stain.
Danny.
No, no way.
Денні, ні за що, або він, або я, обирай.
Either him or me. Choose.
Denny digs in her heels, we're done.
Якщо Денні не про...
How's it going?
Як справи?
Like shit, man.
Хріново, чуваче, Денні не хоче, щоб я грав на концерті.
Danny wants me out of the gig. And we already agreed on everything.
А ми вже про все домовилися.
What? Kerry's paying you?
Що, Керрі тобі заплатить?
That's what this is about?
Ось у чому справа.
Fuck. So fucking great.
Блять, ну і заєбісь, забирай його і піздуйте з мого газону, тут гандони.
So you get him away from me and get the fuck off my lawn.
Don't make me choose.
Не змушу мене вибирати. Так, що ми будемо робити? Будемо грати з Денні або будемо грати з Генрі?
V, help me out with this, please.
Давай у Джоні. Насправді це твій вибір, Джоні.
Pretty sure it's your call.
Fuck really pisses me off. Denny's on a control kick, setting conditions.
Бля, мене курвить, що Денні ставить нас у кут і висуває вимови.
On the other hand, Henry's got scuff for brains.
З іншого боку, у Генрі в голові вітер гуляє, йому не можна
Can't trust him.
Thanks.
довіряти. Дякую, це дуже допомогло.
Real helpful.
Будемо грати з Денні.
Maybe if someone would tell me what happened.
Можливо, якби мені хтось розповів, що сталося, тобі повилазило, цей підарас мені залив басейн
Are you blind? Fucker filled my pool with cement.
Maybe he had a good reason.
бетоном. Може, він мав на це причину?
Really? A reason?
Серйозно? Причину? Схоже, що нам когось не вистачатиме.
Gotta go with that one or the other.
Це не проблема.
Yeah, not a problem.
Можна буде позичити когось на один концерт.
Should be able to borrow someone else for one gig. Won't be the same, though.
Але це вже не буде так, як було.
It won't ever be the same, Kerry.
Вже ніколи не буде так, як було, Керрі. Нахуя ти це зробив з басейн? А, я можу спитати? Да, можу.
You out of your fucking mind with the pool?
Ти єбанувся?
You knew Kerry wanted to get Denny to play with us.
Ти ж знав, що Керрі хоче, щоб Денні зіграла з нами. Я просто хотів розрядити атмосферу.
Just wanted to clear the air.
Fucking preem.
Оце розрядив. Так, будемо грати з Денні.
<sighs> If we gotta choose, let's play with Denny.
Якщо треба вибирати, будемо грати з Денні.
Fuck, Carrie!
Керрі, блядь, серйозно?
Seriously?
Це вона тут робить проблеми, а не я.
She's the one making a big deal out of this, not me!
Listen,
Слухай, я з тобою.
I'll get you. You know what, Carrie?
Знаєш що, Керрі, іди нахуй.
Fuck you!
Добре, що Сільверхенд цього не бачить.
Good thing Silverhand isn't here to see this.
You done? Get out.
Закінчив, вали нахуй.
All right, what about Nancy?
Добре, що з Ненсі?
we made contact.
Ми поговорили, вона дасть нам знати, коли все влаштує.
She's gonna set it all up and let us know. See you at the show.
До зустрічі на концерті.
Fuck.
От пиздець, тепер треба знайти когось, хто це поприбирає.
Now I gotta find someone to clean this.
Okay, about all we can do for now.
Окей, ми вже зробили все можливе, залишилось тільки чекати на дзвінок від Ненсі.
Except wait for Nancy to call.
Так, вона нам позолочена бейсбольна біта якась залишила в бетоні, ми її заберемо. Покиньте віллу Денні та зачекайте один день на дзвінок від Ненсі. Так ми з вами і зробимо.
Hey, gig's all set up super sweet like.
Гей! Я все домовилась щодо виступу.
Tonight, at the Red Turtle. Talk to Kerry?
З Керрі вже розмовляла, він не передумав, ні?
Change his mind or anything? No, not at all.
Ні-ні-ні, зовсім не передумав, навіть навпаки.
Pretty stoked, in fact. Haven't seen him like this since the Silverhand days.
Востаннє я бачила його таким ще за часів Сільвергенда.
What about Henry?
А що там з Генрі?
Still not on board?
Ще не з нами?
Didn't even try.
Навіть не дзвонила, не хочу марнувати час на цього телепня.
Not wasting my breath on that big tip. Well, so, see you tonight.
Ну, тоді до зустрічі ввечері.
And don't worry about your axe.
І не переймайся за гітару, я вже все дістала.
Gear all rounded up.
Тому їдемо в червоне багно. Червоне багно вітає вас! Ха-ха-ха, ми біля червоного багна. Зараз будемо грати, мабуть, концерт, я так розумію. Це і було нашою, як то кажуть, ціль на сьогоднішній відос.
Hey, V.
V, got something for you.
Привіт, Ві. Ві, я маю дещо для тебе.
Don't know if you know, but once upon a time, this was Silverhand's.
Не знаю, чи ти в курсі, але вона колись належала Сільвергенду.
Fuck, Nancy just gets shit done.
Бля, Ненсі просто неймовірна.
If you just whisper Mikoshi in her ear, we'll be all set.
Можливо, сказати їй слівце про Мікоші, вона за мить все організує. Розповісти мені, що сталося у вас. Та... Дякую за... Дякую.
Thanks for putting the gig together.
Please.
Прошу.
Kerry couldn't twiddle his own asshole without my help.
Керрі б навіть до туалету не сходив без моєї допомоги.
Silverhand was probably the same.
Сільвергенд, мабуть, такий же був.
Worse. At least Kerry did what I told him to do, kept out of my hair.
Ха-ха, ще гірший. Керрі принаймні не заважає та робить те, що потрібно. А де Керрі?
Where's Carrie?
Should be here any minute.
Зараз прийде.
Told me you play really well.
Казав, що ти добре граєш.
Better be true, because there won't be a dress rehearsal.
Сподіваюсь, це правда, бо часу на репетиції в нас немає. Ліпше переймайся за того, хто буде замість Генрі.
I'd worry more about Henry's replacement.
Kerry got Drowson from Cutthroat to join us.
Керрі домовився з Драузеном із головорізів.
I know him.
Я знаю його, бачила його на
Seen him play.
And?
сцені. І як?
Any good?
Він добре грає?
He's fine, just fine.
Він нормальний, просто нормальний.
You're the mystery dish here.
Pill time, just be discreet.
Час для пігулки.
And if I start puking blood again?
А якщо я знову плюватимуся кров'ю, тоді роби це не на сцені.
Don't go making this. This is Carrie's big night.
Сьогодні великий вечір для Керрі.
Got a feeling Yancey doesn't think I can keep up with him.
Щось мені здається, Ненсі не вірить, що я зможу з ним зіграти.
Well, she's right.
Ну, вона має рацію. Ти готова жахнути? Так, я готова жахнути. Ми надаємо наше тіло Сільвергенду, щоб він міг зіграти свій останній концерт.
Have fun.
Розважайся, трясся. Зараз подивимось, як все це буде. Окей. Ми Сільвергенд? Да.
Let's motor.
Погнали! Поговоріть з Керрі, де Керрі?
There you are. This is Drowson from Cutthroat.
Hey, big fan, huge fan. You too?
Привіт, я просто обожнюю самурая, це теж.
Got all their albums? I mean, I never
У мене всі
Chill, Choom.
dreamed I...
альбоми, бляха, навіть не мріяв.
She's in the same boat as you.
Заспокойся, чумба.
Want to talk to a star?
Якщо хочеш поговорити з зіркою, то звертайся до мене і припини тремтіти.
Talk to me. And get that shaking under control. Think my shakes are the same.
Хоча в мене, мабуть, так само, якщо не гірше.
Or worse.
Поїхали!
All right, let's do this.
<laughs> Погнали! Я не знаю, чи YouTube мене не забанить за цю херню, але музика непогана.
Щось народ не дуже такий. Там щось десь далеко танцюють круто, а тут щось якесь в'ялі якісь, да? <clears throat> А ну тепер співати буде зараз Сільвергенд, давай.
Oh,
<laughs> Але ж він співає голосом Ві. І це взагалі максимально. Давайте, бляха. Трусіть сраками. Так, круте соло тепер треба зіграти. <laughs> Максимально такий дупа цей клуб, да, типу, ну, взагалі дупа світу просто, і вони тут грають. Обклеєні газетами стіни. Все, мабуть, да? Курва, це якийсь
This is fucked up.
What is?
пиздець. Що таке?
I actually got pretty nervous for this thing.
Я дуже хвилювався перед концертом.
Felt like I had something to prove.
Здавалося, що маю щось довести собі, тобі та геть усім.
To myself, to you, the world at large. But all I did
Але в підсумку просто добре провів час.
have a good time.
От і все.
That's it.
Хочеш зіграти концерт на біс? Невдахи завжди кажуть, що хочуть просто добре провести час.
Losers always say that.
Що хоч...
Just did it to have a good time.
Still think you're better than me?
Досі думаєш, що ліпший за мене?
Damn right I do.
Певна річ.
But maybe this'll help.
Але, можливо, це тобі допоможе.
You sure?
Ти впевнений?
Won't play without you.
Я без тебе не гратиму.
Just wouldn't be the same.
Це вже буде не те.
I see what you're doing here, but I still plan on playing.
Я бачу, до чого ти ведеш, але я досі планую грати.
Випити пігулку та повернути контроль V. Окей. Все, ми допомогли Джоні. Він радий, що ми...
Johnny.
О, господи.
He's gone, isn't he?
Він вже пішов, так?
Yeah.
Так. Але він досі тебе чує.
But he can still hear you.
Thanks.
Дякую.
Not in the mood for hovering tables and voices from beyond the grave right now.
Але я щось не в гуморі викликати голос з потойбіччя.
Maybe you should hang on to this, actually.
Знаєш, мабуть, краще... А що це таке? Нема текстури. Нічого не видно. Що ти мені дав? Це варто було. Що взяв? Що це, блядь?
You jerked off or what?
No, you shouldn't have. Really.
The very gun I tried to shoot Johnny with when he broke into my house.
Та сама волина, з якої ледь не шмальнув Джонні, коли він заліз у мій дім.
Meaning you tried to shoot me.
Тобто ледь не застрелив мене.
Yeah.
Так.
And earlier.
Та байдуже, він мені подарував пістолет, але чомусь текстура не промалювала.
Cool. Feel like I fell asleep and woke up 50 years later.
Круто, ніби заснув, прокинувся через 50 років.
Back to work then.
Що ж, назад до роботи.
Take care, V.
Бережи себе, Ві, я буду на зв'язку.
I'll be in touch.
Well, it wasn't so bad, was it?
Ну, було ж не так зле, правда?
Too bad Care's gone off.
Шкода, що Кер пішов. Сподіваюсь, що в тебе більше немає останніх побажань.
<sighs> Hope that's it for last requests.
Maybe.
Можливо, тепер маєш можливість зробити те, що хочеш ти.
Now you get a chance to do what you though.
Gotta go talk to Hanako.
Треба поговорити з Ханакою і швидко.
Fast.
Okay. Your choice.
Окей, це твій вибір. Підвестися.
Let's go.
У нас залишається основний квест, я ніяк до нього не дійду. Це типу ми повинні поговорити в жаринках з Ханако Арасакою, що вона ніби буцімто нам повинна допомогти позбутися біочіпа, який вбиває Ві, і прибрати Джонні Сільверхенда з наших думок. Ось такі справи. Тому, якщо що, ми продовжимо далі рубитися в псарні. Але вриватися ми будемо до псарні вже наступного відео, тому обов'язково слідкуйте за спільнотою в каналі, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник для того, щоб вам приходили від Ютуба повідомлення. Ну і звичайно ж, пишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео, чи продовжувати мені робити такі відоси надалі. Можете порекомендувати в ігри, в які б ви хотіли зі мною пограти. Ну і, звичайно ж, не забувайте розгортати допис до відео і ознайомитися зі всіма посиланнями, які є там в дописі щодо допомоги нашим військовим, або до підтримки мого каналу, або, можливо, ви хочете приєднатися до хмарного сервісу Boosteroid, ви також знайдете там всі посилання. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, слава Україні, переможемо! А ми з вами побачимось наступного разу. Па-па!